Десять років війни. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські війська розпочали окупацію Криму. Так почалась велика війна в Україні. дванадцятого квітня того ж року продовжилась окупація, але вже сходу України. В цьому фільмі ми спробуємо згадати деякі події про місто Слов'янськ, а також, власне, визволення міста, в якому брала участь наша бригада.
двенадцатого апреля две тысячи четырнадцатого года я застал в обычных делах. Это была суббота, на своем предприятии занимался делами и услышали, что что-то произошло в горотделе, что непонятно.
Працював керівником цього підприємства. І коли ми почули, що Слов'янськ захватили е, російські, е, російська група диверсантів якихось, коли ми приїхали в Слов'янськ і побачили, що почало происходить, що весь Слов'янськ е, почали валити дерев'я, строить блокпости, ми тоді вже зрозуміли, що щось буде дуже-дуже складне в нашому місті.
Я приехал домой с работы, э, приехал не с пустыми руками, не с, с пакетами супермаркета, а приехал домой с огнетушителями. С большими такими огнетушителями, да, разместил их на веранде, на входе и где-то еще.
І коли я приїхав в Слов'янськ, то мені сказали, що типа, власть е, знаходиться, мер знаходиться в исполкомі. А, Хоча ми вже знали, що С Б У вже, вже була захвачена. І ми поїхали туди, і коли ми туди підійшли, ми побачили вот этих казаков, там Бабай стояла, вся оця банда, которая, они уже захватили исполком. І коли до нас спустився из коммунистической партии, завел меня в исполком, то поки ми з ним спілкувались в коридорі, зайшла какая-то група військових, вистроїлись. І що я почув, що було таке висказування, один їм говорить: "Нам треба продержатися три часа, і наші з Ростова підійдуть". Як ми вже потім узнали, що це були з Крима прийшла група диверсантів, які захватувала Слов'янськ.
Коли місцеві жителі зрозуміли, що в місті з'явились невідомі озброєні люди, дехто насторожився та почав задумуватись про якісь заходи для убезпечення себе та своїх сімей.
У меня трое детей, и тогда, значит, вечером я, значит, мы ча- частенько ужинали все вместе, то есть я, жена и дети. И такой провели, наверное, первый, наверное, было, наверное, можно было бы сейчас назвать военным советом. Я им сказал: ребята, с сегодняшнего дня все меняется.
А теперь я с вами буду иногда общаться уровнем каких-то команд. То есть я говорю, идти туда, и вы идете туда. Говорю, делать это, вы делаете это. Говорю, не идти туда, и вы не делаете. И не задаете вопросов. Для чего, пап, а почему? Почему? Потому что тогда было какое-то такое чувство, ощущение, да, что этот день действительно уже много меняет. К вечеру, ну, что-то начало проясняться. В каком виде? По всему городу стали появляться баррикады. На этих баррикадах какие-то непонятные чудные люди, хотя там встречались иногда и знакомые с какими-то палками, дубинками, в масках. двенадцатого апреля Украину подожгли. Бензин и спички были российские. К сожалению, дрова на том этапе были местные.
Російські диверсанти знайшли підтримку місцевих верств населення, котрі легко піддались пропаганді та маніпуляціям, повіривши в те, що із захопленням Росією цих територій зможуть отримати безтурботне життя. Це, звісно ж, виявилось брехнею.
А, Коли Слов'янськ захватили, мені приходилось їхати з Миколаївки там, а, до Черкаського, до цього підприємства. Кожного разу я проїжджав багато блокпостів сепаратистів і этих бойовиків, которые... І всього один блокпост був наш український блокпост. Это стояло от недал- недалечко отсюда, с- от цього місця, м, там, ну, метрів п'ятсот-шістсот був наш блокпост. Кожного разу, коли я їхав, я розумів, що хлопці наші були заблоковані тут, і їм тру- треба була допомога. Моє внутрішнє переконання було, що треба було щось зробити так, щоб їм допомагати. Слов'янськ покупав там десять буханок хліба і вез нашим хлопцям. Одного разу к нам приїхав в наше слов'янське підприємство метал е, з Китая е, в контейнерах. В контейнерах это были большие такие бухты по пять тонн. В Слов'янськ мы уже не могли заехать, так как место было уже, было уже оккуповано, то мы приняли решение, что мы его заберем э, и разгрузим тут, на нашем підприємстві.
Сегодня это наши донбасские ребята. И сегодня я хочу, пусть они разговаривают, пусть они добиваются. Я не хочу в нашем городе войны. Давайте просто стоять и наблюдать за той ситуацией, которая есть.
Но вже ввечері мені зателефонував мій один сотрудник і сказав: нашу сотрудницу арестовали, э, к вам приезжали вже домой, и вас ищут, о, обвиняют вас, що ви там привезли э, зброю о, для військ... для української армії. Ну, ми це ще не розуміли самої серйозності всього, то ми розгрузили ці вагони, і к- кожен роз'їхався по своїм домівкам.
Озброєні люди хапали тих, хто викликав у них підозру.
Перед праздником а, Троїці сепаратисти прийшли е, в церкву на служіння. Е, Як служіння тільки закінчилося, сразу чотирьох наших братів, двох е, діаконов і двох сыновей пастора заарештували і увезли їх в ні- невідомому напрямку. І буквально через два десь часа почали, почали обстрілювати нашу мебельну фабрику в Слов'янську, точечно е, обстрілювати ще нашу фабрику, там, де працював наш капелан Андрій Баріла. І ми почали узнавати, хто, где, как, може, бачили хлопців наших. Нам казали, що вони копають окопи, вони знаходяться в різних місцях. Даже була така одна, одна жена Володимира пішла до православного священника і Ж Д вокзалі, це Московського патріархата тоді, і казала: "Допоможіть, допоможіть знайти мужа". То на, то, на той час тот священник сказав: "Так їм і треба". Говорить, нехай копають окопи. Хоча хлопці вже були вбиті. Їх е, після арешту е, над ними знущались, пытали, і вже ночью вивезли под Карачун, і з подствольного гранатомета выстрелили в машину. Володимир, э, діакон, згорів в машині, а хлопців вони просто добивали, стріляя в облич, в обличчя, стріляя прямо в обличчя хлопцям. Це просто було е, таке. Но ми е, в течение місяця нічого про них не знали. А потім, е, коли е, наші війська виз... було визволено Слов'янськ, ми знайшли братську могилу, де вони були захоронені. А что самое, что интересно, что Гиркин объявил, что буквально, наверное, ну, через пару дней объявил, что на завод СМИС, ШМИС, на то час так называли его, привезли неконвенционное оружие і були заарештовані деякі там сотрудники цього підприємства.
Силами антитерористичної операції місто було оточено з усіх сторін. На в'їздах та виїздах стояли блокпости.
Участники событий две тысячи четырнадцатого года помнят это место как блокпост номер один.
В принципе, это был блокпост номер один в начале этой войны и блокпост номер один в этой войне. Я эту дорогу помню еще с тех событий, когда выезжала моя семья. Здесь был блокпост, стояли наши хлопцы. И была длинная-длинная очередь машин местных, которые выезжали.
Коли стало зрозуміло, що в місті вже надто небезпечно, цивільне населення почало евакуйовуватись зі Слов'янська. Хтось одразу поїхав, хтось спочатку вивозив дітей та намагався завершити якісь власні справи, а хтось так і залишався в місті.
второго мая, второго мая две тысячи четырнадцатого года, где-то в районе пяти часов утра проснулись от того, что слышали выстрелы. Выстрелы, пулеметные очередя. То, что на заднем плане у нас, да, это как раз тот первый, наверное, вертолет, который был сбит в этой войне. Эти летчики, которые были в вертолете, это были первые жертвы этой войны. Это слово «война» еще не произносилось. Но мы поняли второго мая, что происходит то, что никогда не было. Что будет дальше, мы не знали, не подозревали.
Проукраїнські жителі Слов'янська жили в усвідомленні війни, але з постійним очікуванням подій, які означатимуть початок звільнення міста від окупантів. І кожен раз, коли відбувались видимі втрати сил АТО, це викликало тривогу.
Хорошо помню этот летний день. Было жарко, было очень жарко. И было отвратительно и гадкое чувство, когда самолет фактически, ну, почти на моих глазах, да, был сбитый. Это было очень больно. И самолет был сбит над Славянском. Сюда он падал. Неприятно, неприятная память, очень неприятная. Даже в том контексте, да, что э, я как раз вышел, был, рядом был магазин, были там сепаратисты. То есть было какое-то воодушевление, я у них поинтересовался, что произошло. И они довольные, счастливые, показали в небо, говорят, там только что самолет сбили. Какая была боль. То есть для кого-то была радость, для многих нас, сославянцев, я думаю, для большинства это была боль.
Десять років назад, першого липня, перший самохідний артилерійський дивізіон двадцять шостої артилерійської бригади здійснив марш від Ізюма до Слов'янська для того, щоб прийняти участь в визволенні міста Слов'янськ.
Коли почалась війна на сході України, я був командиром першого гаубично-самохідно-артилерійського дивізіону два ес дев'ятнадцять, і дивізіон прибув в район виконання завдань поблизу міста Слов'янськ. Перше завдання, яке ми отримали, це прийняти участь в боях за звільнення міста Слов'янськ.
Ну, слава Богу, зранку отримали розпорядження на переміщення у визначений район, зустрілись зі своєю Другою колоною, яка кольосної техніки, яка уїхала в вечірній час до штабу АТО.
Саме тут, з цього поля, було здійснено перший бойовий постріл нашої двадцять шостої артилерійської бригади.
І в перший же день, під час виконання бойових завдань, противником було здійснено одночасний обстріл наших вогневих позицій, які знаходились неподалік блокпоста, та безпосередньо самого блокпоста, де знаходився в тому числі і наш спостережний пункт, і пункт управління вогнем дивізіону.
З прибуттям до точки призначення, до комбікормового заводу, ми зайняли оборону за той посадкою, але там е, те місце добре обстрілювалося бойовиками з мінометів, тому було прийнято перемістити техніку двісті дев'ятнадцять на цей рубіж, на це поле. На той час, десять років назад, це було поле пшениці.
Зайняли райони вогневих позицій, підготувались до ведення вогню. Ми отримали розпорядження сразу ж організувати ведення розвідки. Вибрали місце для ведення розвідки комбікормовий завод, який знаходився поблизу цього блокпосту. Вилізли на п'ятнадцятий поверх, там організували командно-спостережний пункт, розставили прибори. От, батарея знаходилась там в районі вогневої позиції.
Спостерігаю за діями противника. По першій команді даю координати на огневу позицію і, відповідно, вогнева позиція здійснює вогневе ураження противника. І коректирую вогонь.
Це за скількома точками ви спостерігаєте?
Чотирма точками це, відповідно, дальній блокпост на крайній Слов'янська, за старим блокпостом, за гаражами, там, де інтенсивне їхнє переміщення, і, відповідно, за пожаркою, там, де по розвідданим знаходиться, можна сказати, арсенал і бойова техніка сепаратистів. Ну і, відповідно, на окраїни вже підступів до Слов'янська, на мости, на железні дороги. Ну, відповідно, так ведемо розвідку.
Я був на пункті управління вогнем дивізіону, керував вогнем дивізіону.
На даний момент ведемо спостереження за дальнім блокпостом, де зосереджені сепаратисти.
А вони знають, що ми ведемо за ними спостереження?
Думаю, що да, тому що неоднократно. Ще до нас, як стояли тут підрозділи, по ним вевся обстріл, відповідно, з околиць місць, міста по цьому району.
Під час обстрілу зв'язок у нас пропав, пропав провідний зв'язок, пропав радіозв'язок. Виконував завдання дві батареї. Старшим офіцером на другій батареї був старший лейтенант Корніюк Артем Петрович. Він під час мінометного обстрілу прийняв рішення вивести батарею з-під обстрілу.
І здійснив його своєчасно. Одна із мін лягла буквально поряд з його машиною управління в десяти-п'ятнадцяти метрах. В цей час поряд з ним знаходилась перша батарея, вона продовжувала виконувати вогневе завдання, і коли снаряди вже почали лягати ближче до першої батареї, молодий ще зовсім не обстріляний лейтенант, командир вогневого взводу, старший офіцер на батареї Олександр Власюк, він прийняв рішення на переміщення, також не маючи жодного зв'язку.
Мы выполняем работу тяжелую, трудную, но эта работа называется защищать Родину, потому что мы офицеры, мы солдаты, которые выполняем тяжелую, нормальную мужскую работу.
І в перший же день, коли нам дали ціль, ми почали вогневе ураження цілі. Через дві години поблизу району вогневої позиції ми затримали цивільну особу, яка почала прогулюватися поблизу нашої вогневої позиції. Потім, як з'ясувалося, це був коректировщик мінометного вогню. Після появи цього цивільної особи почався мінометний обстріл нашої вогневої позиції і цього блокпоста, на якому знаходився наш тиловий пункт, скажімо так, машини підвозу боєприпасів і командно-спостережний пост.
Перша батарея під керівництвом лейтенанта Власюка, вона перемістилася за найближчу посадку на відстані приблизно сімсот метрів від того місця, де були обстріляні. І буквально через десять хвилин на мій мобільний поступив дзвонок. Командир, ми перемістилися і готові до ведення вогню. І тоді я ще більше повірив в сили нашого дивізіону, в сили нашого колективу і продовжив виконати вогневе завдання. Виявили вогневу точку мінометну і подавили її.
Благодаря умелым действиям командира батареи, когда мы привязали эти мины, мы точно определили, где находится координат, находится местоположение данного миномета.
Разорвалась.
Реально получается, что координаты огневой позиции — это пожарка. То бишь получается две огневые позиции, которые вели огонь по нашей батарее. По нашей батарее вел огонь минометка с цели сто первой, которая гаражи, дальние гаражи, и с пожарки.
Дошкуляли нам е, міномети, які знаходилися на гаражах. Звідти вони саме вели обстріли по нашому, е, нашим підрозділам і по комбікормовому заводу. Але пройшло якихось там півдня, і звідти це все припинилося. Ну, скажу за- відразу, що незважаючи, ми розуміли, що це місто, е, тому командири батареї, командир е, дивізіона все висчитували, щоб е, все попадало точно в ціль.
От на той момент, коли нас обстріляли, ми вже поняли, куди ми попали, і що тут все це може коштувати ціною життя. Змінили вогневі позиції, від'їхали подалі. І в той же день, в перший мінометний обстріл, у нас три військовослужбовця отримали поранення осколкові.
По три снаряда зарядить.
По три снаряда зарядить. Зарядить. Тремя готов.
Один снаряд залпом. Решта десять секунд, пострел в огонь.
Один снаряд залпом. Решта десять секунд постріл. Вогонь.
Спостерігаємо. Прийняв.
Четко, но ближе еще можно.
Перший дивізіон приймав участь у звільненні міста Слов'янськ. Е, тридцятого червня дивізіон прибув під Слов'янськ і п'ятого липня Слов'янськ було звільнено.
Задача вчерашнего дня — это была очистка от сепаратистов, от бандформирований, которые находятся в городе Славянске. Мы свою задачу выполнили на все сто. Благодаря личному составу, благодаря вот этим пацанам девятнадцатилетним, двадцатилетним, которые действительно не, не обращали ни на что внимания, на условия, на тяжесть, на трудности они сделали. Это благодаря им. Что действительно визуально, что визуально мы наблюдали, что мы уничтожили миномет, зенитную установку и склад с боеприпасами. Вы реально видите, что северная часть города Славянска, она чистая. Сейчас основное направление стрельбы это мы меняем. И здесь сосредотачиваем основные усилия.
Принял. Ускорить готовность.
Спостерігай.
Знаєте, як ви бачите, е, самые верхние точки, а самые верхние точки, е, з них можна побачити буде Слов'янськ. Слов'янськ, Миколаївку. Ввечері ми почули масований обстріл, що я піднявся і піднявся на саму височ- високу там точку, зайшов в цех і дивився на Слов'янськ, Миколаївку. Миколаївка тоді горела, там попали в Славянську ТЕС, горел трансформатор. Славянск э, был такие, знаете, эти осветительные э, шары в небе. Все сверкало, горело. И моя мысль, ви знаєте, і я, я чув е, дуже гучні постріли.
Я тоді ще не знав, що ми, наша бригада визволяла Слов'янськ, я тоді ще не знав. Но я чув такі гучні постріли, і я думаю, все, Слов'янська немає. Я розумів, що від таких вистрілів, я розумів, що город буде зруйнований.
Шостий чотири. Четвертий чотири.
І от е, вранці я приїхав на блокпост, там е, були хлопці з Національної гвардії, знайомі. Я говорю, мені, мені треба їхати, їхати домой. Меня попросили, щоб я до обеда почекал, потому что, говорят, в Слов'янську йде зачистка. Я потім в обід приїхав до них, командир мне дал свой бронежилет, і я поїхав в Миколаївку. І знаєте, що мене більше всього здивувало? То, що Слов'янськ був цілий.
Приймали участь в тому числі і в обстрілі колони, яка виходила зі Слов'янська в бік Краматорська.
Коли Слов'янськ вже практично наші підрозділи відбили,
В засобах масової інформації розповсюджується інформація, що Гіркін був випущений там, хтось дав йому коридор, але вона не повністю підтверджується.
коли в нічний час переміщались в населений пункт Краматорськ, от тоді ми завдавали декілька вогневих нальотів знищення цих колон.
Я вижу.
Отходят они куда?
Отходят в сторону Краматорска, на юг. Все взято в кольцо, ситуация контролируемая.
Угу.
Все-таки частина колони, яка виходила, була засічена нашими розвідниками, передані координати були на перший дивізіон, і колона ця була знищена.
В принципе, день еще вчера, можно сказать, не заканчивался. Сейчас время девять часов сорок четыре минуты. Люди находятся в постоянной боевой готовности и продолжают выполнять свою тяжелую мужскую работу.
Запомнился мне день освобождения Славянска. Это было, конечно, чудо. Знаете, когда э, я слышу от кого-то, чудес не бывает, <laughs> ребят, чудеса бывают. И одно из чудес в этом мире, да, это освобождение Славянска. Когда буквально еще вчера казалось, все беспросветно. Казалось, с каждым днем все хуже и хуже. Казалось, здесь будет такой же Крым. И вдруг С утра звонит мне знакомый, говорит: Дим, знаешь, где я? Я говорю: где? Говорит, я возле здания эс бэ у срываю ДНРовский флаг. А тогда в здании эс бэ у был штаб Гиркина. Я сразу: ты шутишь? Она говорит, нет. Говорит, их нету. Я говорю, в смысле нету? Говорит, их нету. Они вчера вечером были, сегодня их нету.
Слава Україні!
До сьогоднішнього дня от різниця, різниця, знаєте, я чотирнадцятий рік, чотирнадцятий рік Слов'янськ, і сьогодні двадцять третій, двадцять другий рік, це Попасна, Бахмут, Соледар, Часов Яр сьогоднішній. Вони руйнують. А наше завдання було сохранити для наших нащадків. І от е, я благодарен нашій бригаді, двадцять шостій бригаді, що вони працювали не на знищення, не на знищення місця, міста, а на те, щоб зберегти його. Ну, при этом а, супостата цього вигнать, вигнать з наших територій.
А вот это вот чудо, да, а я, как верующий человек, я молюсь и верю в это чудо, что однажды что-то такое вот, может быть, произойдет, и мы проснемся в мирной стране, с мирными городами, с мирными людьми.
И здесь никто не завоюет, никто воюет здесь ни за деньги, ни за славу, ни за героизм.
Угу.
Здесь воюют люди за то, что действительно это, ну, территория наша, и мы никому ее не отдадим.
Слава нації!
Какое вооружение у них не было, что бы у них там не было, но сила всегда войск состоит в моральном духе. Соответственно, победа будет за нами. Ни о какой, никакой речи о Донецкой Народной Республике, Луганской Народной Республике не может быть.
Станом на сьогодні, дванадцятого квітня двадцять четвертого року, боротьба продовжується. Війна з Росією триває. У важких боях військові двадцять шостої артилерійської бригади щодня проявляють героїзм та мужність, відвагу та патріотизм. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!